Борщові набори, бик вагою сто двадцять кілограмів, золотий гусак і ще тисячі реалістичних фігур, які могли б прикрасити світові музеї іграшок, якби не були солодощами. А створює усю цю красу героїня нашого наступного сюжету.
Оксана Шипуліна вкотре доводить, що в будь-якій професії є вершина майстерності. І цю вершину в кондитерській справі пані Оксана точно підкорила.
Її вироби – це справжнє мистецтво, яке дійсно шкода їсти, адже їхня краса та креативність просто зашкалює.
Солодкі дива віртуозної кондитерки бачили і куштували наші колеги.
Сам процес, складність процесу, цікавість. Цікавість ніхто не відміняв ніколи. Це те, що від чого ти просто кайфуєш. І, по-перше, це красиво, по-друге, це смачно, і воно людям несе радість.
Ви не повірите, але цю красу можна їсти. Кондитерка з Київщини перетворює випічку на витвори мистецтва. Її солодкі шедеври не тільки тішать українців, а й допомагають армії.
Ми співпрацюємо з Міклухою Анастасією, і ми робимо розіграші. Грілки хлопцям, ну і таке інше. Дуже багато. В плані кондитерському, скажімо так, чи коровай відправляємо, те, що можна переслати десь туди, скажімо, чи якісь прянички.
Оксана Шипуліна народилася в Івано-Франківську, але ще дитиною із сім'єю переїхала на Київщину. Жінка навчалась у технікумі на кондитера, згодом отримала диплом технолога і вже понад дванадцять років присвячує себе солодкій справі.
Практика почалась з училища на підприємстві дванадцятий хлібокомбінат, зараз це вже Б К К. Потім був досвід, все ж таки багато відряджень і в інші країни, і там ми багато всього отримали, нових якихось знань. Потім, після закінчення університету, я почала працювати технологом, потім я стала керуючим технологом. І все ж таки вирішила йти далі і відкрити свою кондитерську.
дві тисячі дванадцятого року Оксана ризикнула і, хоча не мала великих грошей, було величезне бажання виготовляти унікальні солодощі. Спочатку винайняла приміщення, потім узяла в оренду обладнання і почала втілювати мрію в реальність.
Два роки я не рахую, тому що це були два роки становлення, це важко. Не, не можна, не може бути такого відкрив і зразу зверху <laughs> дохід, дохід. Такого не буває ніколи і ніде. Моя ізюминка – це надскладні роботи.
Роботи, які мало, напевне, можливо, і в Україні е, ніхто не зможе такого зробити. Це якісь великі фігури, це торти понад сто кілограм, це якісь е, індивідуальні замовлення, це е, щось, скажімо, дуже-дуже конструктивне. Щоб це був тортик там сто-сто п'ятдесят кілограм, чи там на п'ятнадцять ярусів, чи на п'ять ярусів, але він має бути масштабним.
За ці роки Оксана створила тисячі солодких виробів, зокрема складної реалістичної форми. Інколи важко повірити, що це торт.
Є у нас бик. <laughs> До Нового року на рік бика ми робили бик. Це у мене пішло, напевне, п'ять-шість днів виготовлення декору. І, так, і цілу ніч збирала торт, скажімо так, від початку до кінця і, і, і доставка локація. Це був самий важкий такий, важке замовлення. Потім був дуже великий такий цікавий якийсь проєкт. Це була риба кіш.
Секрет успіху кондитерки у майстерності та увазі до деталей. Кожен торт Оксани – це маленька історія, створена з любов'ю. Сам процес дуже важкий і починається з розрахунків та креслень у спеціальній програмі на комп'ютері.
Щоб створити тортик, формовий тортик, тортик на замовлення, так, нестандартний, наприклад, круглої форми, а якийсь нестандартний, наприклад, там, чи це машина з ефектом їзди, наприклад, так, скажімо так, в три де. От, саме перше, це, звичайно, у нас креслення. З креслень починається все. Потрібно продумати чітко е, технологічний процес виготовлення цього тортика. Хоча це абсолютно художня робота, але його потрібно все це скомпонувати достатньо е, чітко і вірно.
Крім складних тортів, Оксана створює унікальні весільні короваї з квітковим декором і неймовірними орнаментами.
Я їх дуже люблю, дуже люблю цю продукцію, тому що українські традиції весілля ніхто не відміняв. Вони є, залишаються і ще більше набирають обертів. Короваї абсолютно різні, є з рушниками, з прісним тістом, є в цукровій флористиці, маки і волошки – це все їстівне.
З початком Великої війни Оксана тимчасово поставила на паузу улюблену справу. Жінка почала випікати хліб для місцевих, які залишилися без продовольства.
Це виробництво, люди потребували хліба, тому що хліб на полицях просто щез, його не стало. І я випікала хліб до останнього. Скільки, хоча це абсолютно не моя, скажімо, історія, я кондитер, але ну, якось потрібно було щось. Я залишилася, нікуди не збираюсь, ні в якому разі їхати при будь-яких умовах.
Згодом Оксана повернулася до кондитерства. Крім святкових тортів і тістечок, випікає солодощі для військових, а ще створює справжню гастрономічну ілюзію. На вигляд, це звичайна картопля, морква, часник та буряк, а насправді ніжні смаколики.
З бульбочки все почалося. Ми тільки ми виготовляємо такі овочеві набори. Спочатку виготовила бульбочку, ми її виставили, вона стала дуже-дуже популярною. Потім замовник прийшов, попросив, я хочу чесник, будь ласка, зробили. Потім попросили буряк, моркву. Ми отримали ось такий набір овочів. Борщовий набір, ми так його називаємо.
Солодке мистецтво Оксани Шипуліної продовжує дивувати людей. І хто зна, які ще неймовірні ідеї вона втілить у життя. Найголовніше, кондитерка підтримує економіку та допомагає українським захисникам, адже виробляє десерти для благодійних лотерей, а частину прибутку від продажу своїх смаколиків спрямовує на донати військовим.